Всім привіт! Ви на каналі Ann's Books. Якщо ви новенькі, мене звати Анастасія або просто Настя, і на цьому каналі ми говоримо про багато цікавих книжок. Я сподіваюся, ви готові до цього, тому давайте починати. Це відео називається «Зимові читацькі вихідні». Не просто так, а тому що протягом цих двох днів, як я буду знімати цей влог, ми будемо з вами читати і насолоджуватись неймовірними зимовими книжками. Насправді, зимові книжки для мене це не просто книжки про зиму, а це і книжки, які віддають таким холодним вайбом, атмосферою. Да. І перша книжка, яку мені просто обов'язково дочитати в цьому влозі, це «Гаррі Поттер і таємна кімната». Я збираюсь дочитати цю книжку вже протягом цілого місяця і ніяк не можу наважитись на це. Я навіть до половини не дійшла за цей місяць. Тому сподіваюся, що цей влог піддасть мені тонусу і я зможу адекватно закінчити і завершити цю книжку. Тому що на Новий рік мені, напевно, подарують третю частину. Я сподіваюся, що подарують, тому що я просила, але я не знаю, чи це так. І сподіваюся, що це так. І ми з вами зможемо вже в наступному місяці, в січні, почати нову книжку, нову частину наступну, тобто «Гаррі Поттер в'язень Азкабану», якщо я не помиляюсь. Ну так, але ця книжка поки що в мене тут тримається до останньої краплі, от тут 3 дні до закінчення цього місяця, цього року, а я не завершила ще цю книжку. І що з цим робити, я просто не знаю. Просто будемо <laughs> вмикати турборежим і намагатися її дочитати. Наступний момент – це той факт, що в мене майже нема зимових книжок. Ну, звісно, якщо не рахувати Террі Пратчетта. Террі Пратчетт підходить на будь-яке свято, на будь-який місяць, просто будь-яку погоду, будь-коли можна читати Террі Пратчетта. Він в мене є, одна його книжка, тому я не знаю. Можливо, прочитаємо її в цьому місяці, а можливо, ні. Але є одне велике але. Я хочу дуже з'їздити в магазин книжковий і придбати собі різдвяну історію, якщо не помиляюсь, вона називається, Чарльза Діккенса. Я отут залишу обкладинку, щоб вам було зрозуміліше, що це саме за книга, яку я маю на увазі. Тому що я чула дуже багато схвальних відгуків щодо цієї історії, так як вона дуже атмосферна і насправді різдвяна, що можна, в принципі, вивести з її назви. Тому так, вона також привернула мою увагу, зацікавила мене, і я її спробую купити сьогодні або завтра, коли в мене вийде час. А так, в принципі, все. <laughs> Дуже швидко я закінчила з вступним моментом, тому давайте будемо з вами читати, насолоджуватися зимовою атмосферою наших книжок, тому що на дворі у нас снігу нема. Нам обіцяли, що буде, але снігу нема. Можливо, він випаде в честь знімання цього відео, але мало ймовірно. Тому просто будемо отримувати зимову атмосферу, таку сніжну, холодну, з книжок.
Таке життя книголюбів. Тому давайте починати. Ну що ж, друзі, настав вже другий день наших зимових читацьких вихідних, якщо я правильно вимовила назву. Да. І я, знаєте, що вам скажу? Я трішки пересилила себе, і я дочитала вчора Гаррі Поттера. Я молодець, тому що в мене було більше половини до кінця Гаррі Поттера, і я змогла його дочитати. І я дуже цьому радію, тому що це справді дуже круто. І я вам хочу сказати так. Книга хороша. Я поставила 4,5. Навіть, знаєте, не 4,5, навіть просто 4. Це чудова книга. Вона про відносини між друзями, відносини між людьми, відносини між людьми на відповідних посадах, відносини між батьками і дітьми, як батьки вміють слухати дітей, коли вони їх не вміють слухати, як дітей звинувачують попусту, не подивлячись на якісь відповідні причини, чи варто це робити, чи не варто. І як діти знаходять собі пригоди на одне місце, тому що їм десь по 12-13, це нормальний вік, і вони хочуть досліджувати, і це нормально. Я не буду її тримати, тому що її складно тримати одною рукою особливо, тому я її покладу. Ви зрозуміли, про яку книгу я, в принципі, зараз говорю, тому нема <laughs> сенсу зараз її тут тримати на п'єдесталі. Книга непогана, справді, гарно написана. Гаррі Поттер як персонаж достатньо цікавий. Я не скажу, що прям це мій улюблений персонаж і що я обожнюю Гаррі Поттера як книгу, як окремого персонажа. Ні, такої думки в мене не виникло. Це просто цікава книга, яку можна читати декілька разів. Вона, відповідно, відпочинкова, вона цікава, вона весела. Тому так, є відповідні моменти, коли ви розумієте, що життя не таке просте, що йому не повезло в житті цьому Гаррі Поттеру, але він все одно йде далі, він намагається досягти чогось, але знову ж таки я не фанат Гаррі Поттера. Я не можу віднести себе до тих людей, які обожнюють Гаррі Поттера, які перечитують його книжки кожен рік, передивляються фільми.
Ні, я не фанат, чесно. На один раз мені сподобалось. Справді цікава книга, справді про сімейні цінності, скоріше про просто цінності, про друзів, про, відповідно, те, що я зазначила до цього. Гарна книга, нічого сказати не хочу. Але фанатом Гаррі Поттера я не стала. Але буду читати далі в наступній частині, тому що це справді дуже цікаво. Це веселе відпочинкове читання. Так, і ще наступна книжка, яку я взяла після Гаррі Поттера, буквально нещодавно прочитала перші 2-3 сторінки, це книжка мого улюбленого автора Франка Тільє «Пандемія». Хочу пояснити, чому вона в мене російською мовою, та тому що цій книжці вже 2 роки. Вона лежить на моїх поличках вже протягом 2 років, і, відповідно, 2 роки тому я не цуралася цієї мови. Зараз я, <laughs> відповідно, намагаюся підчитувати всі свої залишки, які в мене є на поличках, і більше не купляти книжки цією мовою. Тому поки що отак от працюємо. Але хочу зазначити, що в українському перекладі вийшло 2 книжки. Якщо я не помиляюся, одна з них була «Пазл», і друга ще якась, не пам'ятаю. Можливо, я тут десь їх вам покажу, щоб ви приблизно зрозуміли. Я хочу подивитись їх сьогодні в магазині, якщо я все ж таки туди зможу потрапити, тому що справді книжки цього автора я обожнюю. Майже кожна книжка цього автора потрапляє мені до улюблених. І, <laughs> якщо чесно, сказати, що я щось знаю про цю книжку, ні, я нічого не знаю про цю книжку, тому що з Франком Тільє в мене вийшла ситуація, як із Стівеном Кінгом. Я просто бачу його ім'я на книжці і розумію, що це книжка, яку варто прочитати. Вона мені сподобається. Але можу сказати вам одразу, жанр цієї книжки – це трилер, трилер-детектив. Вона достатньо жорстока. І у Франка Тільє дуже цікавий підход до сюжетних ліній. Його персонажі – це максимально цікаві люди, на яких цікаво дивитись. І хочу зазначити, що вони не картонні. Тобто це справді бачиш, що у цих людей є почуття, є якісь цінності, є якісь відповідні свої минулі таргани, які треблять їм мізки протягом всього розслідування. Відповідно, його вбивці – це неймовірні теж люди, це монстри, я б навіть сказала, тому що вони геніальні, але вони страшні своєю геніальністю. І це дуже важлива деталь, яка заманює мою увагу до його трилерів. Його трилери максимально психологічні, максимально цікаві просто. Оці дві книжки, які я українською мовою, обов'язково раджу вам прочитати. Хоча сама їх не читала, але обов'язково прочитаю, повірте на слово. Якщо подивитися в анотацію, тобто буквально в відгуки Франка Тільє, тобто його описі цієї книжки, то перше речення заволікло мене просто в перші секунди, і я вирішила, що цю книжку треба брати. Просто варто, без неї нікуди. Людина, такою, якою вона є, це гірший вірус на планеті. І так, що вам тут ще сказати? Так, тобто Дуже цікаво, дуже справді обожнюю Френка Тильє, і вже відповідно трішки пізніше, коли я буду хоч щось знати про сюжет цієї книги, коли я трішки підійду вперед, то ми з вами розберемося, про що ж ця книжка. Але якщо враховувати той факт, що все, що я прочитала в цій книжці, це лише епілог, то що маємо, то маємо. Зараз вам трішки розкажу про цей епілог якраз. У нас є герой, який прокидається в темній кімнаті, бачить, що він скований, в нього на нозі, на щиколотці знаходиться ціпок, і він кудись прив'язаний. Темна кімната, він нічого не бачить. Він розуміє, що вчора напився, але не помне, що було. Він помне тільки людину в чорному плащі, яка вийшла з-під містка, і далі він нічого не пам'ятає. Коли він прокидається, відповідно, в цій ситуації, він бачить, що до нього тягнеться якась рука. Він не розуміє, що це таке, що це за рука, чия це рука, де він знаходиться, що відбувається. Потім він помічає ще декілька рук і помічає, що навколо нього приковані до тієї самої, ну тобто до стін, ціпками, так само, як і його, багато людей, деякі старі, деякі вже просто знемагають, і він бачить цю людину, яка його вкрала і посадила сюди. І все. І це все, на чому закінчується наш епілог. Неймовірно цікаво, як я вам згадувала вже до цього, Френк Тільє мій улюблений автор, я довіряю йому. Я вірю йому, як і Стівену Кінгу, тому я впевнена, що час, проведений з цією книжкою, буде дуже і дуже веселим, психологічним і жорстоким. Так, давайте не будемо робити оці моськи, тому сподіваюсь, вам сподобається. І сподіваюсь, ми з вами все-таки сьогодні поїдемо забрати, верніше купити одну книжку, яку я хотіла купити, і подивитися декілька ще книжок, які я бачила в рекомендаціях, і які теоретично мають також таку зимову атмосферу, що теж мене дуже заволікає. Тому давайте будемо продовжувати. Сподіваюсь, ви всі ще не знудились, тому давайте йти далі.
І так, офіційно наші зимові читацькі вихідні пройшли. 2 дні ми з вами читали, відпочивали, дивилися на книжки і робили все-все-все-все-все, що нам тільки, або мені тільки прийшло в голову, і що в мене асоціювалось з Новим роком, Різдвом, зимою і так далі. Так, тепер нам треба, напевно, поговорити про те, що я вчора купила в Ашані, поки там була. Ще невеличкий дисклеймер, я, як завжди, я вмію, з моєю то удачею, я приїхала за 30 хвилин до закриття Ашану і просто пулею намагалася встигнути все, що я хотіла, там подивитися книжки, зробити вам декілька підзйомок і, відповідно, простояти в черзі, тому що, ну, 29 число, всі готуються до Нового року. Але я все встигла, це чудово. Ну так, давайте зараз якраз і поговоримо про книжки, які я купила. Відповідно, їх тільки дві, але які книжки? Перша, про яку ми зараз поговоримо, це Франк Тільє та його «Пазл». Відповідно, як я вже згадувала до цього, це одна з книжок, які були перекладені українською мовою, «Пазл» і «Запаморочення». Все, більше їх нема. Тому так, я вельми сподіваюся, що Фабула перекладе ще книжки цього автора. А може і не перекладе, і це буде дуже прикро. Але, ну, не мені судити, я не знаю, я не гадалка, чесно. Ну, давайте поговоримо все-таки про сюжет цієї книги. У нас є два головних герої – Ілон і Хлоя. Вони любителі, просто ярі любителі квестів. Вони мають великий досвід проходження квестів, і їх дуже зацікавив один квест, на який було дуже складно потрапити. Він називається «Параноя».
Відповідно, по-перше, на цей квест дуже складно потрапити, що завлікає вашу увагу і ваш азарт. По-друге, цей квест відбувається у покинутій психіатричній лікарні. Скажіть, наводив вже страх? Трішки? Є таке. А по-третє, людина, яка виграє, зможе отримати виграш 300 тисяч євро. Велика сума. Дуже цікавий квест. І наші герої, звісно, клюнули і пішли на цей квест. Але коли вони потрапили на цей квест, вони зрозуміли, що все не так просто. І звідси живим не факт, що вибереться хоч хтось. І як нам обіцяє Франк Тільє, що ви будете збирати кусочки пазлу по всій книзі, і тільки під кінець ви зможете зрозуміти, яку картину для нас виклав Франк Тільє, і ви обов'язково будете здивовані. Я очікую, тому що мені дуже подобається ця ідея, дуже подобається Франк Тільє, дуже подобаються його книги, тому, гріх не погодитись і гріх не купити. Тому я купила, я придбала. А ще мені подобається одна задумка фабули, це той факт, що на кожній главі в них є пазл. І ці пазли з різними малюнками. Тобто ви можете, можливо, зібрати якийсь справді малюнок. Просто всі не буду показувати, але я думаю, суть, в принципі, сенс зрозумілий. Звісно, збирати цей малюнок я не буду, тому що, мені лінь, але якщо у вас з'явиться <laughs> таке бажання, то, будь ласка, тут є пазл. А друга книга, яку я придбала в Ашані, це «Різдвяна історія» Чарльза Діккенса. В принципі, ви знали, напевно, що я хочу її придбати, і, відповідно, вона в мене в руках. Я вже її надгризла вчора, прочитала 40 сторіночок, і поки що мені подобається, тому що Чарльз Діккенс дуже круто описує героїв. Його герої прям не картонні, вони справді як справжні люди. І це прикольно. Відповідно, по сюжету в нас є Ебенезер Скрудж, наш головний герой. Він дуже скупа людина, яка працює в конторі Скруджа Марлі. Марлі помер 7 років тому, але Скрудж, відповідно, по якимось своїм причинам не хоче перейменовувати назву контори. Скрудж ненавидить Різдво, ненавидить людей. Він не відчуває любові, не відчуває тепла, не відчуває якоїсь доброти. Він, відповідно, просто людина, яка нічого не хоче, крім грошей. І от в один день перед Різдвом, коли він приходить додому, він бачить привид Марлі, свого товариша, який з ним працював і помер 7 років тому назад. Скрудж був дуже здивований і дуже наляканий. Особливо, коли побачив, що привид Марлі весь скутий ціпками які, як сказав Марлі, він сам на себе і повісив під час свого життя, коли він намагався отримати тільки гроші, ніколи не відчував доброти або співчуття до людей, ніколи не любив нікого і так далі. І, відповідно, Ебенезер Скрудж не повірив цим словам. І Марлі йому сказав, що до нього прийдуть ще три духи, які наставлять його на шлях істини, якщо зможе. Якщо ні, то Скруджа чекає те ж саме, що й Марлі після смерті. І от зараз якраз я зупинилася на куплеті номер 2, який називається «Перший із трьох привидів». Ще хочу зазначити, що в цій книзі дуже багато просто неймовірних ілюстрацій, які привертають мою увагу з перших же сторінок. Обожнюю ілюстровані книжки, особливо коли ці книжки настільки чудово проілюстровані. Тому так, книжка варта свої гроші, як завжди, видавництво Старого Лева робить свою роботу на всі 100%. Ну а тепер давайте проговоримо про останню книжку, яку я вам показувала до цього. Боже, що це таке? А, це закладинка. Тепер давайте, відповідно, проговоримо про книжку, яку я вам показувала до цього. Це «Пандемія» Френка Тільє. Я тепер знаю, про що цей сюжет. У нас є головні герої і дві лінії оповідання. Перша лінія оповідання – це вбивство одного чоловіка і його собаки, і які розслідують Френк Шарко та Люсі Анабель, щоб я ще згадала її фамілію. Вони, як наші головні герої в кожній книзі, наші детективи, розслідують першу лінію, а друга лінія – це вірус. Вірус грипу, який був створений якимось у лабораторії, який зараз, відповідно, вбиває птахів. Також було помічено, що цей самий вірус може передаватися людям. І він розходиться по всій планеті. І, можливо, якраз саме цей вірус спричинить пандемію. І дуже цікаво, як ці дві лінії будуть пов'язані між собою. Розслідування того вбивства і розслідування цього грипу, якого хтось вивів в своїй лабораторії для того, щоб спричинити всесвітню пандемію. Дуже цікаво. Поки що мені дуже подобається. Як, звісно, любить Франк Шарко, дуже багато такої вірусології, прям якихось назв, відповідно, якихось вірусних інфекцій, які написані прям науковою мовою. Дуже цікаво, люблю таке у Франка Тільє. Він дуже Цікаво описує свої книжки, це раз, а по-друге, вони, крім того, що цікаві, ще й гарно написані, ще й інтелектуально написані. Франк Тільє справді старається над кожною своєю книгою. Кожна його книга виділяється якимсь новим відділом науки. Це може бути медицина, це може бути фармацевтика, це може бути вірусологія, це може бути що завгодно. І кожен раз він робить цю книгу настільки цікавою, настільки професійно написаною, що справді іноді я думаю, що таке реально десь відбувається. І це дуже круто. Тому раджу вам прочитати хоч одну книгу Франка Тільє, і якщо вам вона не сподобається або сподобається, ви можете поділитися своєю думкою в коментарях, я буду тільки за. І це все, що в мене було на сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ви можете підписатися на цей канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ви можете поставити дізлайк або лайк, якщо вам сподобалось це відео, або, відповідно, не сподобалось це відео. Ви можете написати коментар. Мені буде дуже приємно його почитати. Можливо, у вас є якісь ваші улюблені різдвяні, новорічні, зимові книжки, які ви би хотіли порадити мені. Або у вас є якась інша думка щодо книжок, які ви бачили в цьому відео. Тому з вами була я, Настя. Всім гарного залишку дня. <laughs> З Новим роком! Я впевнена, що він вже пройшов, коли це відео вийшло, але хто його знав, може і ні. Тому до побачення!